Усім доброго ранку, шоста година. Ми вже встали і збираємося з Мирославом на маршрутку. Поснідали. Точніше, Мирослав снідає, я вже поснідала. Зараз побіжу на город. Треба зрізати для бабусі кріп, а собі на салат пакчой Вінницю. В сім п'ятнадцять маршрутка виїжджає з села. Ось тут вчора посадила розсаду п'ять огірочків, потім приїду, заб'ю тут кілочки, поставлю шпалеру. От. Ой-ой-ой. А от тут де палички, тут тиква. І там далі, вздовж краю города, там далі кабачки. Так. Ну і вчора, в принципі, з морквою закінчила. З капустою закінчила, огірки посіяла. Ранок. Небо наше гарне. О, а тут жасмін. Мій обожнюю жасмін. Сюди посадила кущ, не було часу його, вже другий рік тут росте, не було часу його пересадити. Там помідорчики з перчиками. От, зараз біжу на капустну грядку. Ось до морквочка. Бджілки. Так. Ну і капусточка ось до де мокро. Там розсаджено. Все, грядка повністю сформована. Одна друга. І отака ранішня краса волого. Стоїть роса, прямо на кукурудзі видно. Ось до крапельки. Так, я сюди добігла. От такий ранок. Усім гарного дня. На капусті то видно краплиночки. Всім гарного, чудового дня, а нам гарної дороги. Оця поїде в Вінницю на салат, краса.